Одного ранку ми прокинулись у країні, за яку варто боротися. Працівники залишали виробництво, щоб стати до захисту. Роботи ж менше не ставало. У фермерському господарстві «Колос», що на Полтавщині, більшість працівників теж стали на захист України. І тепер керівник Ігор Сапка шукав спосіб зберегти темп виробництва. Ігор дізнався про проєкт «Від навчання до працевлаштування». Він вирішує одразу дві задачі: підприємствам допомагає перепідготувати майбутніх працівників, а жінкам отримати нову професію і роботу. Ігор пригадав Ірину, жінку зі своєї громади, яка мала водійські права та мріяла працювати на комбайні. Самотужки навчити її він не міг, але проєкт надав таку можливість. Ігор зайшов на ай ті-платформу Ф Р П «Навігатор фінансової підтримки» та швидко подав онлайн-заявку, вказавши Ірину кандидаткою. Це збільшило шанси на участь у проєкті. Кілька кліків, і документи автоматично надіслано до фонду та банку на перевірку. За кілька днів Ігор отримав сповіщення. Ф Г «Колос» пройшло перевірку та рейтингування і було зараховане до проєкту. Ірина почала з теорії в аудиторії, з книжками і запитаннями, а далі поле. Практика у «Колосі» під наглядом досвідченого працівника. Він навчав, допомагав і отримував доплату за наставництво. Сьогодні Ірина – комбайнерка, професійна, впевнена, офіційно працевлаштована. «Колос» ожив, а до команди приєдналися і інші жінки. Тепер господарство знову розростається. Проєкт «Від навчання до працевлаштування» – це підтримка для малого, середнього і великого бізнесу. Він допомагає перепідготувати або підвищити кваліфікацію працівників, адаптувати їх до роботи саме на вашому підприємстві та впевнено тримати темп навіть у найскладніші часи. Скануйте Q R-код і дізнайтеся більше про проєкт.